Привіт, скорпіони! Давайте подивимося, що чекає вас в вересні місяці. Які до вас заходять енергії? Скорпіони. Скорпіонська енергія, вона така потужна, вона така сильна. До речі, недавно прочитала книги Пенелопа Дуглас, там серія книг «Диявольська ніч». От чисто ваша скорпіонська енергія. Хто любить читати, повірте, можете брати, читати там 6 книг і додаткова книга «Панк» 57. І от ви можете читати, я впевнена, вам сподобається. Тим більше книги дають позитивні емоції, тому можна читати. <laughs> Так, давайте подивимося, що чекає вас, скорпіони, в вересні 2025 року. Три карти Таро, і потім згармонізуємо місяць. Карта втоми. Карта втоми. Тут, знаєте, треба бути обережним, тому що можуть бути якісь хвороби. Остерігайтеся, тому що тут така хвороба, що вас може сильно втомити і ви можете лежати. Особливо може боліти голова. Бачите, тут перев'язана голова. І може давати про себе знати головні болі, і обережним треба бути, бо може бути травма голови. Також ця карта каже про те, що якщо у вас є ваш шлях або якісь там ситуації, до вирішення яких ви йдете, і ви вже дуже втомились, воно може дуже довго тягнутися, то знайте, що ще 10% і ваша ситуація, вона вирішиться. В плюс чи в мінус подивимося на інші карти. Ну, це карта втоми, тому що у вересні тоді бажано, знаєте, більше відпочивати. От все-таки більше відпочивайте, тому що втома вона виснажує, а відпочинок дає нові сили, нову запускає енергію. І іноді, знаєте, коли, наприклад, щось не виходить, не виходить, не виходить, ми б'ємося, б'ємося, стараємося, стараємося, а потім все відпустили, відпочили, і в нас раз-два, і все там вирішилося, і ми отримали бажане. Тому в даному випадку більше відпочивайте для того, щоб дійти до цілей. Наступна карта. Карта Сатурна. Ну, щось у вас місяць таки згущаються краски.
Такі суворі, такі більш, такі, знаєте, більш, ну, більш сумні. Ну, по-перше, шукати щось будете шукати. І тут, знаєте, якісь є внутрішні перешкоди, ну, вони не тільки внутрішні, вони і зовнішні, які не дають вам розкритися на повну силу. І тут ідуть, ну, знаєте, затримки, затримки в усьому, затримки виплат можуть бути, обмеження в чомусь, затримки, ну, там, в коханні може не складатися так, як ви хочете, можуть бути сварки, конфлікти, непорозуміння з партнером. Але тут немає розставання, тут більше як ситуація буде тягнутися, і вона вам може бути, ну, гірка і неприємна, ось в такому плані. Тут немає таких кардинальних рішучих дій, і знов-таки до завершення ситуації, до вирішення вашого питання, знов-таки залишилось 10%, 9, 9, 9, 9. І тут по дев'ятки це краще, знаєте, звертайте увагу на свій внутрішній світ, тому що внутрішній світ, він є відображенням вашого зовнішнього світу, і починайте, знаєте, змінювати думки, тому що якісь вони у вас сумні і депресивні. Зміните думки, зміните життя. Ой, класна карта колісниці. Знаєте, як відпочинете, приведете себе в порядок і почнете діяти і рухатися. Тут багато руху, багато активності, спорт. Спорт вам допоможе у вирішенні будь-яких питань. Ви ж знаєте, да, що можна ставити собі ціль, іти займатися спортом, і ціль буде як досягатися завдяки фізичній активності. Можна робити спорт і промовляти свою ціль, це дає, ну, заряджає її енергією до реалізації. Також це карта каже про те, що буде якась поїздка, якісь подорожі, рух. Тобто тут багато руху. І карта переможця, тобто ви вийдете переможцем з будь-яких ситуацій, особливо неприємних. Може бути підвищення по кар'єрі, може бути підвищення грошей, але з такими, якби, знаєте, як, ну, ви будете боротися за це, чи як, ну, як, чи просити. Ну, от вам прийдеться прикласти зусиль, щоб отримати це підвищення от в чомусь.
Ну, такі карти цікаві. Ну, давайте підсумкову ще вам витягнемо. Підсумкову. Ну, ви все-таки будете на коні. Незважаючи на неприємності, ви будете на коні. І така, знаєте, будуть якісь приємні, гарні новини. І, в принципі, головне не здаватися і рухатися до своїх цілей. Так, і давайте згармонізуємо місяць. Давайте згармонізуємо місяць. Гармонізація працює на енергетичному рівні, вона запускає енергію на вирішення ситуації. Тобто, і ви в вересні, кожен з вас може отримати особисту гармонізацію на вирішення саме вашого питання. Я зроблю це відео, вам потрібно буде в коментарі написати ваш запит. Якщо не хочете писати запит, то можете написати просто, що згармонізуйте мені, будь ласка, про ту ситуацію, про яку я думаю. І я протягом неділі зроблю і погармонізую вам. Плюс поставлю очищення і захист на ваш життєвий простір. Це більш активує життєву енергію. Так, гармонізація для скорпіонів на вересень 2025 року. Тут більше як діагностична робота. Так, да, є якийсь негатив і багато ваших хвилювань. Ну нічого, воно все прийде до, знаєте, якби тверезого погляду на життя. І переставайте хвилюватися. Оці внутрішні хвилювання, вони не дають вам того, до чого ви насправді прагнете. Вони прям як затримують розвиток подій у вас, ці хвилювання. Ну, от якась внутрішня у вас конфлікт іде, внутрішній. Навіть не зовнішній, а внутрішній всередині у вас. Можливо, розум хоче одного, а душа хоче іншого. А тіло взагалі третього. І вам потрібно виходити з стану жертви, тому що в стані жертви немає нічого і нічого там не відбувається. Ну, ви вийдете, йде енергія на очищення. Угу.
Чудова карта в підсумку. Ну, по-перше, ситуації, які ви вирішити не можете, просто прийміть і відпустіть. Відпустіть. Всесвіт розставить все на свої місця. Конфліктність спаде, і ви прийдете до внутрішнього балансу та спокою. Гармонізація досить хороша. І давайте ще я вам дам також карту на ваш запит. Загадайте, будь ласка, ваш запит, сформуйте його, подумайте про нього. І зараз дізнаємося, яку підказку дасть вам Всесвіт на ваш запит. Угу. Секс, да. <laughs> Любов ні. Тут карта в основному каже на всі питання ні. Тут це залежності, деструктив. Ну, єдине, де, якщо питання про гроші, то тут великі гроші і можлива відповідь так. Але про них краще мовчати і нікому не розповідати. Якщо це людина, з якою будувати стосунки, то ні, тому що це будуть відносини такі деструктивні, це буде залежність, це буде біль, розчарування. І якщо це секс, то так, так, і тут секс з такими <laughs> елементами БДСМ може бути, ігрушками, іграшками. Якщо це там вирішення якоїсь ситуації, отримаю те, що я хочу, ні. Ні, тому що тут біль, тому що тут обман, тут можуть вас використати. Ось так. Ну, диявол, така карта. <laughs> Деструктивна і руйнівна, тому на ваші питання в основному тут більше ні, аніж так. Єдине, якщо там питання про секс, то так. І питання про гроші, то можливо бути так. Там всі інші питання – це тут біль, руйнування і розчарування. Все, обнімаю, пока-пока.